Згідно з повідомленнями, президентство Дональда Трампа суттєво вплинуло на власний капітал Баррона Трампа. Спадкоємці влади та багатства, як президентство Трампа вплинуло на фінансове майбутнє Баррона та його родини. У світі, де часто переплітаються політика та фінанси, історія родини Трампа служить яскравим прикладом впливу влади на особистий стан. Нещодавні повідомлення Forbes проливають світло на те, як президентство Дональда Трампа суттєво вплинуло на фінансове майбутнє його сім'ї, особливо підкреслюючи роль та потенціал свого молодшого сина Баррона. Ця ситуація викликає важливі питання щодо привілеїв, можливостей та етики, коли сім'я опиняється в епіцентрі політичної влади. Баррон Трамп – від студента до перспективного інвестора. У той час як його батько, Дональд Трамп, є добре відомою фігурою у світі бізнесу та політиків, Баррон Трамп у двадцять чотири роки тільки починає шлях до фінансової незалежності. Спочатку сприймається як тихий і неконференційний член сім'ї, Баррон зараз активно бере участь у фінансових підприємствах, які, за даними Forbes, значно збільшили свій особистий стан до ста п'ятдесяти мільйонів доларів. Особливо цікаво його участь у світових фінансових та криптовалютних проєктах. За даними Forbes, Баррон заробив близько вісімдесят мільйонів доларів від продажу жетонів і володіє жетоном у розмірі дві цілих три десятих мільярда доларів, що може принести йому ще п'ятсот двадцять п'ять мільйонів доларів під час розблокування. Це вражаючі числа, особливо враховуючи його молодий вік та відсутність значного досвіду в традиційному бізнесі. Це не лише удача, це результат унікального положення, в якому знаходиться Баррон. Його батько, будучи президентом, відкрив для нього двері, які залишаються закритими для більшості людей. Сімейні привілеї, коли влада стає джерелом багатства. Історія Баррона Трампа є лише частиною більш широкої картини впливу президентства Дональда Трампа на фінансовий стан його сім'ї. Forbes оцінює загальний стан сім'ї Трампа в десять мільярдів доларів, що свідчить про значне збільшення їх багатства під час перебування в Білому домі. Дональд Трамп-молодший, Ерік Трамп, Іванка Трамп і Джаред Кушнер, Меланія Трамп і, звичайно, сам Дональд Трамп – всі з них відчули позитивний вплив президентства. Зростання самого Дональда Трампа особливо вражає, що, за словами Forbes, за один рік зросло на три мільярди доларів. Це підкреслює ключовий момент, коли член сім'ї займає високу політичну позицію, це не тільки впливає на його особистий стан, але й створює можливості для фінансового зростання для всіх членів сім'ї. Непонемовлята та етичні проблеми. Вплив влади на фінансове майбутнє сім'ї Трампа викликає важливі етичні проблеми.
Концепція «непо» дитина – це термін, який використовується для позначення людей, які здобули переваги завдяки своїм відомим батькам чи родичам. У випадку з родиною Трампа ці переваги включають доступ до капіталу, зв'язків та можливостей, які недоступні для більшості людей. Хоча не можна заперечувати, що Баррон та інші члени родини Трампа мають здібності та наполегливу працю, не можна ігнорувати той факт, що їх ситуація в суспільстві суттєво сприяла їх зв'язкам. Це явище викликає справедливі питання щодо рівності можливостей та того, як справедливо, коли деякі люди отримують переваги, які не заробляють власні зусилля. Баррон Трамп – політичне майбутнє. Окрім своїх фінансових підприємств, Баррон Трамп також виявляє інтерес до політики. Його перехід до програми ді сі ен ю, поєднуючи термінальну роботу з стажуваннями та професійними можливостями, пов'язаними з урядом, говорить про його потенційне прагнення до політичної кар'єри. Враховуючи вигідний шлях до влади, яку триває сім'я Трампа, цілком можливо, що Баррон піде слідами батька. Особистий досвід та думки. Я, як людина, яка працює в галузі фінансів та моніторинг динаміки ринку, не можу не зазначити, наскільки політичні події можуть впливати на фінансові добробут людей та сімей. Історія родини Трампа є яскравим прикладом того, як сила може стати джерелом багатства, а також джерелом етичних дилем. Важливо пам'ятати, що хоча фінансовий успіх є похвальною метою, її не слід досягти через несправедливе використання влади чи з'єднань. Висновок. Історія родини Трампа – це складна та багатогранна картина впливу влади на фінансове майбутнє. Баррон Трамп, як молодий чоловік, в епіцентрі цього впливу, стоїть на межі власного шляху до фінансової незалежності і, можливо, до політичної кар'єри. Важливо пам'ятати, що успіх – це не лише гроші, але й принципи, цінності та етика. І саме ці фактори визначатимуть, яка людина та який лідер Баррон Трамп стане в майбутньому. Майбутнє покаже, чи зможе Баррон Трамп використовувати свої можливості, щоб створити щось дійсно значне, або це буде ще одним прикладом привілейованих немовлят непо, які не могли виправдати надії, покладені їм.